Привіт, без хвилини політехи. Сьогодні день вступника, і КПІ дає можливість відчути, як воно навчатися в найкращому технічному виші України.
У нас неабиякий спектр студентських активностей, і зараз ми покажемо їх на мінімалках.
У програмі Дня випускника квести, майстер-класи, спортивна та творча локації. Але головні на цьому святі – абітурієнти.
Куди ти хочеш вступати?
Я би хотіла на менеджмент. Тут є освітня програма логістика. В Шевченка точно немає, в Львівській політехніці точно такого немає. В КПІ це поєднання і менеджменту та логістики, тому я подумала, що КПІ куди краще.
КПІ топчик.
Да.
На яку спеціальність?
Я планую якось все ж таки йти в більш наукову діяльність на біомедичну інженерію. І саме тут, мабуть, є можливість такого.
Спойлер, так, тут є можливість.
А куди ти хочеш вступати?
На приладнобудівний. Буду строить роботов.
А ти куди?
Менеджмент та маркетинг. Економічна аналітика, вона також пов'язана з математикою та програмуванням. Я вважаю, що КПІ є одним з найкращих університетів з технічної сторони в Україні.
А що ж скажуть самі факультети? До речі, в КПІ 10 інститутів, 14 факультетів та цілих 43 спеціальності. От, наприклад, факультет менеджменту та маркетингу. Чому я маю вступити на твій факультет?
Ну дивися, ФММ – це місце, де ти можеш навчитися вести бізнес граючи. Коли ти закінчиш ФММ, ти зможеш відкрити свою кав'ярню або щось більше, бо якийсь великий бізнес, і вже будеш вміти розподіляти свої кадри, тобто людей, куди треба відправити, свої гроші. І це все ми вивчаємо ось так.
У КПІ величезний спектр айтішних спеціальностей, як ФПМ. Тут точно навчать, як програмувати залізо.
Data Science, системний аналіз, Machine Learning, розробляти нейронні мережі, які зараз дуже сильно вибухають.
На студентів ФПМ хедхантери полюють вже з третього курсу.
Треба всі свої лабораторні гарно робити, викладати на GitHub, і потім приходиш на роботу, вони дивляться твій GitHub, дивляться твоє резюме, і вони такі: "Вау, клас, беремо тебе на роботу".
Тобто лабораторні можна вписати в резюме і йти з ними на роботу.
Так, абсолютно.
Заробляють багато?
Так.
Скільки? Давай так приблизно, такий максимум.
Ну, мабуть, максимум от з самого початку, щоб на третьому курсі піти на роботу, ну, це 1500 доларів.
Політех – це завжди про актуальність. А факультет соціології і права чергове це підтверджує.
Можете працювати в сфері права, тобто це СБУ, там ви можете стати помічником депутата, HR, соціальним працівником, журналістом, можете писати статті. Це унікальний факультет в Україні. Таких освітніх програм, як є в КПІ, немає ніде більше. В нас класна, дружня студентська родина, а ще в нас просто прекрасні викладачі.
У КПІ величезний спектр інженерних спеціальностей, але справжніх спеціалістів готують саме на ПБФ. Інерціальні датчики, навігаційні системи, транспортні роботи, 3D-сканери – всьому цьому вчать саме тут.
Ми готуємо сьогодні дівчат і хлопців, щоб вони розробляли, вчилися працювати на сучасній техніці, розумієте, і завтра їм забезпечено місце роботи.
А ще це кузня справжніх інноваторів, бо саме на ПБФ розробили спеціальний датчик для експрес-аналізу водного середовища.
А ось новина. Ми маємо на смартфоні в реальному часі дізнаємося про стан водного середовища. Оля зараз уже виробляє майбутній датчик, який завтра ми поставимо на Каховському цьому сховищі. Ми вже плануємо і там слідкувати за водичкою.
А на що ж здатен студент факультету електроенерготехніки та автоматики?
Добрий фахівець може створити з підручних матеріалів автономну систему живлення і електромобіль в домашніх умовах.
Тут навчать, як правильно змоделювати та створити серце будь-якого рухомого об'єкту.
Повинен бути фахівець, який під кожну потребу придумає якийсь конкретний двигун. Від мікро, щоб телефон вібрував, до макро, на якому буде перетворюватися та магія.
А от справжніх приборкувачів атому, тепла та світла можна знайти на ІАТ. Бо сьогодні Україні як ніколи потрібні спеціалісти із атомної та теплової енергетики.
Опалення, вентиляції, все, що потрібно для будинків. І так само електростанції. Наша проблема зі світлом, там, де, звісно, було показано, як наші спеціалісти класно зробили так, щоб у нас у всіх було це світло.
А ще на ІАТ готують айтішників, які можуть керувати енергетичними системами із різних куточків світу. Ось так це і відбувається.
Поміщаємо сюди в повітря і міряємо, яка тут швидкість. А швидкість там десь, а сидить на Гаваях аспірант, він у мене все время там відпочиває. І він мені каже: "Михайло Заградинович, а ну покажи".
Бачимо графіки, наприклад. Зараз більше 4 метри на секунду.
До речі, про студентське життя в КПІ знають не лише студенти, а й абітурієнти.
Мені вже розповіли тут на цьому фесті, що тут дуже крутий скалолазання та плавання. Важливо все ж таки студентське життя. І, мабуть, тому краще, ну, все ж таки КПІ.
Так, щодо цього вона права. Спорт і справді тут поважають, як ніде більше.
Басейн пропонує навчання для аквалангістів. У нас є великий теніс, у нас є малий теніс. У нас є, для прикладу, професійна команда з баскетболу, з волейболу. У нас є КПІ «Скала», чудовий простір для того, аби лазити, займатися скалолазанням. Ми винесли сюди просто буквально те, чим ми займаємося кожного дня. Ми кожного дня виходимо, для прикладу, граємо фрізбі. В гуртожитках дуже часто є столи для настільного тенісу. Будь-які ігри на будь-який смак, всі дружелюбні, проходьте, радуйтесь.
А справжній двіж відбувається на культурно-творчій локації. Адже КПІшники не тільки мегавинахідливі, а й мегатворчі. Чого тільки варті гуртки ЦКМ.
Можна займатися вокалом, можна займатися в колективах інструментального жанру. Наші колективи не просто займаються, вони ще їздять за кордон на гастролі. Всі локації, всі колективи, всі творчі майстерні працюють для студентів безкоштовно. І якраз ночний час. Всі наші колективи працюють приблизно з 5 години вечора до 9, до півдесятої.
Зараз вступники нарешті можуть створити кабінети і проставити пріоритет серед закладів освіти. Вони бачать свої бали по НМТ і можуть усвідомлено зробити вибір.
А для того, щоб їм допомогти, ми робимо в перший день вступника. Розмістили всі наші факультети і не тільки, а саме Центр культури і мистецтв, Центр фізичного виховання і спорту, студмістечко, різноманітні студентські організації, які доводять те, що КПІ – найкрутіший заклад вищої освіти.
Ну що, відчули дух КПІшки?
І це ще маленька частина того, що тут відбувається.
Тому до зустрічі!
КПІ чекає на тебе.